Всім добрий день, заїхала до нас така вон Меріда, десятці кращих в світі брендів, на 26 колесах, алюмінієва рама з усиленими ободами, гідравлічними тормозами, амортизаційна вилучка є. Deore XT система 9 на 3, 27 передач. Така вон система, в гарному стані все, перекидочка. Вода усилені, пістоновані, бачите, є такі кольця. Шатун розбірний, можна розібрати собі його. Є кріплення на баночку, насос в комплекті, є підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію. Ручки такі, які захищають гідроручки і вашу руку, якщо б, не дай Бог, десь впали чи де. Шимановські втулочки, щоб був добротний накат. Резина швальба стоїть. Вон така в такому стані лялька. Діоровські монетки. З тої сторони рама дуже в гарному стані. Передній перемикач, бачите, теж діоровський. Комусь буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик.